Нафтогаз отримав рішення французького суду в місті Париж, яким з Росії буде стягнуто частина коштів по рішенню арбітражного суду, там, датовано ще 2023 року.
Давай пояснимо тоді, про що йде мова. Коли московський режим захопив Крим і територію Криму 2014 року, то Путін відразу же оголосив, що все майно нафтогазового комплексу в Криму і обладнання, яке було на шельфі Криму, анексується на користь Росії. Це було майно, яке належало Нафтогазу України. Нафтогаз пішов в суд. Це логічно. І в міжнародному суді отримав рішення. В Гаазі прийнято рішення: 5 мільярдів компенсації має бути сплачено з боку Росії до компанії «Нафтогаз України». Тепер наступний крок – це примусити Росію це зробити. Яким чином це можна зробити? Тільки одним. Росія має певні активи за межами Росії, арештувати їх, продати і гроші, що отримані, перерахувати Нафтогазу України. От у Франції, якщо я не помиляюсь, цей конкретний суд дав дозвіл на арешт майна на території Франції, і, наскільки я пам'ятаю, сума там складе 230 мільйонів євро, які будуть арештовані, арештовується майно, оголошується його продаж, його мають продати, а гроші віддати Нафтогазу. Цю справу доведеться повторити досить багато разів в різних країнах, але це прецедент.